Два під'їзди з чотирьох у будинку, де напередодні стався вибух у Кропивницькому, огороджені обмежувальною стрічкою. Перед багатоповерхівкою стоять мешканці квартир. Це Людмила і Василь Маруженки. Їхня квартира на другому поверсі, навпроти тієї, де стався вибух.
Я думаю, что, может, где-то машина взорвалась или, может, уже война началась. И потом хлопок, и начало сыпаться скло. Вроде как такое впечатление, что как потолок упал. Смотрю, это тамбурная дверь и входная дверь влетели в квартиру. Это прихожка тоже вщент разлетелась.
В квартирі все, все розбито. Дверей немає, вікон немає. Куча стекла, куча обломків.
Біля будинку чергують поліцейські. Від учора охороняють будинок.
Попередньо на даний момент слідчими підрозділами Головного управління внесено відомості до реєстру кримінальних проваджень за статтею двісті сімдесят «Порушення вимог, встановлених законодавством пожежної безпеки». Відповідальність за що погрожує від трьох до восьми років позбавлення волі.
Рятувальники облаштували мобільний пункт обігріву.
Усі бажаючі можуть прийти, зігрітися, випити гарячого чаю. Цілодобово ми розбираємо завали від учора. Наразі на місці події працює понад п'ятдесят рятувальників.
Всередині намету гріються Валентина Сіра з сином.
У квартирі четвертий етаж, вибиті входні двері з коробкою і балкон весь вибитий. Все там на балконі, все стекло розбите, все. Спали вдома, тому що дверь одна вибита, холодно було, замерзла, позамерзали. Їсти нема що, тому, ну, розігріти нема ж ні світу, ні газу.
Біля цього автобуса працівники міської ради записують дані людей, квартири яких пошкоджені.
Працює комунальний відділ, всі приймають цих людей, хочуть бачити, хоч чуть-чуть, що де в кого сталося, де кому може, чим допоможемо. Пленки, штапики, люди. Зараз на даний час опрацьовуємо скільки і почнемо забивати, а потім вже будемо по мірі можливості стекло і стеклить. В даному будинку сто сорок дві квартири, зареєстровано триста шістдесят чотири чоловіка.
Це мешканки квартир на першому поверсі будинку. Жінки плачуть. Такий вигляд мають вікна їхніх квартир.
Ось тоже первый подъезд. Вот, то Тамилы первый, у меня тоже без такое все.
Я вчера зашла в квартиру, у меня потолок висит в зале, этот, все затоплено. А дальше не, не побоялась.
Скло і уламки поблизу будинку прибирають працівники комунальних підприємств.
Вода і тепло є в будинку, світло і газ відключене. В цьому будинку пошкоджено вісімдесят вісім вікон вместе з балконами, п'ятдесят одне вікно е, загального користування в під'їзді. Навколо збирають зараз інформацію, вже було сім будинків, де частково пошкоджені вікна і в під'їзді.
Руйнування у будинку обстежує комісія. У її складі поліцейські, рятувальники, працівники міськради і підприємства «Кіровоградгаз».
По вчорашньому дню в квартирі сорок чотири виконувалися роботи згідно графіка по встановленню безкоштовних лічильників. Газ був перекритий. Працівники газу працювали, Е, Встановлювали щотчик, тобто ніякі роботи в квартирі, яка, в якій сталося горе, не проводились. Тому, ну, нам невідомо, де нам на момент зриву взявся газ в квартирі, при тому, що всі крани були перекриті. Вчора будинок був відключений повністю від газопостачання, тому що були е, заяви від е, мешканців, що, тра- що є запах газу, тому ми е, перекрили повністю будинок до проведення слідчих дій. Тут і було перекрито, а потім е, інші два під'їзди було перекрито згодом.
Я тільки що підходила до штабу, так сказати, запитувала, що нам робити, нам сказали: чекайте, все. Можете зайти погрітися і чекайте. Нас запитують, які пошкодження у нас в квартирі. Ми не можемо, нам нема де жити. Це не пошкодження. Шостий поверх. Я вчора там була під час вибуху з двома дітьми. У дітей була істерика, вони кричали крик. Ми вилітали, в чому були.
Буде резервний фонд обласної ради, резервний фонд також міської ради. Ну, як я розумію, як ми попередньо проговорили, і бізнес місцевий також зараз усі разом допоможемо, щоб швидко відновити. Якщо потрібна буде допомога державного бюджету, саме цьому я і приїхав сюди, щоб розібратися. Якщо буде потрібна допомога з резервного фонду чи з державного бюджету, ми це зробимо.
Що робити з першим і другим під'їздом, вирішуватимуть після офіційного висновку будівельно-експертної комісії, каже міський голова Андрій Райкович.
Дозвіл на початок або ж то на заборону виконання будівельно-відновлювальних робіт можуть дати лише експерти. Вони працюють і будуть працювати, доки їм буде в цьому потреба, да? Доки вони не зроблять уже кінцевих висновків. Цей будинок – крупнопанельне будівництво і є свої особливості. В цьому і в випадку аварії, вибуху, який відбувся вчора, якраз вплив не лише в епіцентрі вибуху, а ще і відповідно в сусідніх квартирах, і в цілому є вплив на конструктиви поки що стояка.
Будинок цілодобово охоронятиме поліція. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.